Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. І у цьому відео я хочу пригадати матч, який відбувався за Суперкубок Іспанії дві тисячі двадцять другого, дванадцяте січня дві тисячі двадцять другий рік. Півфінал Суперкубок Іспанії. Ер-Ріад, Саудівська Аравія, Барселона, Реал Мадрид. Ось такий, друзі, відбувався відповідно матч. три два. три два Мадридський Реал перемагає. три два Мадрид перемагає. Вінісіус Жуніор, Карім Бензема та Федеріко Вальверде принесли Мадриду перемогу, за Барселону забивав Люк де Йонг та Фаті. Давайте, друзі, про все ми з вами будемо говорити по порядку. Барселона чотири три три, стартова розстановка Барселони. Хаві, головний тренер команди, Марк Андре тер Штеген у воротах, пара центральних захисників Араухо, Піке, Альба, Дані Алвес по флангах, Серхіо Бускетс, Гаві, Френк де Йонг, трійка півзахисників, Осман Дембеле, Люк де Йонг та Ферран Торрес у нападі. Це стартова розстановка Барселони. Мадрид чотири три три, стартова розстановка Мадрида. Тібо Куртуа в воротах, Начо, Едер Мілітан пара центральних захисників, Карвахаль, Менді по флангах, трійка півзахисників Лука Модрич, Каземіро, відповідно, Тоні Крос, Каземіро, Лука Модрич, Бензема, Асенсіо, Жуніор, Вінісіус Жуніор у нападі. Це стартова розстановка мадридського Реала. Тепер, друзі, давайте будемо з вами говорити про сам безпосередньо якраз футбол. Що я вам, друзі, взагалі-то можу сказати? Що я вам взагалі, друзі, можу сказати? Обидві команди дуже здорово розпочинають даний поєдинок, і Барселона дуже здорово розпочала, і Реал. Тобто, в цілому, друзі, в цілому, я можу вам сказати, що матч був рівний. Що матч був рівний, обидві команди обмінювалися доволі таки непоганими атаками, і справді, доволі непоганими атаками обмінювалися обидві команди. Непогані комбінації перспективні проходили, але ось забити ось ніяк-ніяк не вдавалося. Але ось вона, двадцять п'ята хвилина матчу. Атакує мадридський Реал, Бензема, Карім Бензема! Передача Каріма! Вінісіус Жуніор! Вихід один один! Віні б'є! Гол! Вінісіус Жуніор!
Забиває гол мадридський Реал. Виходить уперед, двадцять п'ята хвилина. один нуль. Мадрид. один нуль. Мадрид забиває гол. І мадридський Реал дуже хорошу комбінацію команда Карло Анчелотті провела. Ось там Карім Бензема. По-перше, геніальніша передача. Ну і Вінісіус Жуніор вийшов один на один і Віні, відповідно, свою нагоду реалізував. Віні, відповідно, свою нагоду реалізував. Мадридський Реал забиває один нуль. Але Барселона, в принципі, не здається. О, команда Хаві намагалася відігратися. Такий Барселона дуже здорово виглядала. Матч проти мадридського Реала. Впирається непоганий момент, коли Усман Дембеле виконує подачу. Люк де Йонг, удар! Головою Люка де Йонга, але Тібо Куртуа зафіксував м'яч у власних руках. Взагалі Усман Дембеле брав дуже здорово на себе ініціативу француз, постійно намагався там загострювати. Ось. В принципі, після забитого м'яча так Мадрид більше команда Карло Анчелотті вже на контратаках став та діяти. Барселона не здається, і ось вона якраз то сорок перша хвилина матчу. Усман Дембеле отримає м'яч на лівому фланзі. Француз Усман. Усман простріл. Люк де Йонг вривається з захисника Мадрида. Гол! один один Барселона зрівнює рахунок у матчі. Люк де Йонг забиває гол, там Едер Мілітан м'яч вибивав, але м'яч влучає в Люк де Йонга. І, відповідно, залітає м'яч у ворота. Гол, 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 гол. один один. Барселона зрівняла рахунок Барселона. І, в принципі, друзі, Барселона ще непогані проходили атаки, але ось реалізувати їх не вдалося. Перший тайм завершується. Завершується він з рахунком один один, але ось другий тайм. Другий тайм був справді цікавим. Перша перерва — це хороша атака у Реалу, коли Карім Бензема, Карім Бензема, отримач Карім, Карім Бензема, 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 удар! Стійка! Відбивається Барселона. Дуже хороший такий був відний удар від Каріма Бензема, з лівої ноги пробиває Карім. Але м'яч тут ще, відповідно, в стійку. У другому таймі у Реалу було таких атак, на мою думку, постріших, ось таких небезпечних атак.
Барселона також, в принципі, відповідала своїми непоганими атаками, але ось вона, друзі, сімдесят друга хвилина матчу! сімдесят друга хвилина матчу! Атакує мадридський Реал! Атакує Мадрид! Передача! Бензема! Бензема! Терштеген! Витягує Каріма Віні! Підхоплює м'яч Віні! Віні простріл! Знову Терштеген! Відбиває м'яч Бензема! Добивання! Гол! один два! Мадридський Реал забиває гол! Команда Карло Анчелотті! Знову виходить вперед, це робить Карім Бензема! Бензема! Забиває гол. один два. Мадридський Реал виходить вперед. Але Барселона не зупиняється. Барселона не здається. Барселона не здається. Пригадується непогана атака, коли Усман Дембеле віддавав приховану передачу на Гаві, якщо не помиляюсь, там Гаві виходив якраз то на ударну позицію. Гаві, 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 просто Гаві! На Усмана Дембеле прострілював Гаві. Футболісти Мадрида на місці. Все одно тиснула Барселона, все одно був такий тиск, і в кінці кінців ось він, кутовий, який дуже здорово розігрують футболісти Барселони. Якщо не помиляюсь, там саме, там саме о, якраз саме кутовий, якщо я не помиляюся, футболісти Барселони розіграв дуже здорово. І подача до штрафного майданчика, Фаті, гол! два два! два два Ансу Фаті! два два Ансу Фаті зрівняв рахунок. Геніально Ансу Фаті обрав позицію, ідеальну подачу першої Жорді Альби. І, по-друге, Фаті. Грамотна позиція, дуже все чітко він обрав, пробив головою, ну і рахунок стає два два. Рахунок стає два два. Ну і матч переходить в овертайм. До речі, друзі, до речі, друзі, у Барселони вийшли на цей матч Депай, Кристофаті, Педрі, Гонсалес, Жуджла, ще Елзалзулі ще виходив, але потім його замінили. Через травму, на превеликий жаль. Камвінга, Родріго, Васкес, Вальверде вийшли у Мадрида на другий тайм. Ну, в цілому у Мадрида. Ці футболісти вийшли на тайм номер два. Цікавий матч, який і справді два два, неймовірні емоції. І матч, да, переходить в екстратайм, Барселона хотіла виграти. Барселона хотіла виграти даний матч. Великими силами Барселона йде в атаку, і Реал Мадрид. Контратака!
Атака! чотири в два, по суті, ця атака у мадридського Реала. Розвертається, це була дев'яносто восьма хвилина овертайма. Набирає хід Родріго, Родріго, просто Віні, пропускає Віні! Вальверде, Федеріко Вальверде, гол! Гол! Федеріко Вальверде! Федеріко Вальверде! Але як же там Вінісіус Жуніор пропустив? Ну, це було щось просто геніально. І Карім Бензема також е- не торкався м'яча, дав змогу Федеріко Вальверде. Якраз то вийти на ударну позицію. Федеріко Вальверде! Федеріко Вальверде! Приносить мадридському Реалу перемогу. Там ще контратака, до речі, в другому овертаймі була, коли там Віні вийшов один на один, не реалізував свою нагоду. Барселона намагалася і втретє в кінці кінців відігратися, але на цей вже раз все-таки не вийшло. І в кінці кінців мадридський Реал обіграє Барселону. Друзі, давайте подивимося статистику даного матчу. дванадцять чотирнадцять. Перепрошую, двадцять чотирнадцять. двадцять чотирнадцять ударів по воротах, шість вісім ударів в площину, п'ятдесят чотири сорок шість контроль м'яча, ну і дев'ять один це в нас відповідно кутові. Перевага Барселони. сімсот чотири передачі у Барселони, шістсот двадцять три передачі були точними, вісімдесят вісім відсотків точність передач у Барселони. шістсот сорок дві передачі у Мадрида, п'ятсот сорок сім з них були точними, вісімдесят п'ять відсотків точність передачі, чотири два по гольовим шансам, дві гольові нагоди мадридський Реал не реалізував. Одну гольову нагоду Барселона не реалізувала, по офсайдах два два з двадцяти ударів у Барселони. шість удара в площину нанесено було, одинадцять повз ворота, три удари заблоковані. Ну, Мадрида з чотирнадцяти ударів вісім в площину, п'ять повз ворота, один удар в каркас воріт і один удар заблокований. По успішних відборах тринадцять сім на користь Барселони і п'ятдесят на п'ятдесят відсотків успішності. п'ять чотири по силам, чотири вісімнадцять по винісі м'яча, сімнадцять дев'ять за перехопленнями, вісімнадцять одинадцять порушення правил, два два за жовтими картками. Що, друзі, підбивати взагалі то глобальний підсумок цього матчу. Ну, в цілому такий рівний футбол, у Барселони було більше володіння, у Реала трішки більше таких моментів. Ну, в цілому футбол був доволі таки рівний, але, напевно, все-таки по ділу перемагає Мадрид, ось на таку мінімальну перемогу. Напевно, команда Карло Анчелотті награла.
Хороший матч, справді, друзі, відбувався дванадцятого січня дві тисячі двадцять другого року. Переглядали ми, друзі, цей півфінальний матч Суперкубка Іспанії, Ріад, Саудівська Аравія, Барселона, Мадридський Реал три два. Барселона, перепрошую, Реал Мадрид перемагає. Ми бажаємо обом командам всього найкращого. І вам, друзі, також бажаю добра, щастя, головне в житті. Будьте щасливі, всім до нових зустрічей.